Так, радону приділяється увага вже починаючи ще з часів Чорнобиля. Була відповідна радонова програма. Радону присвячений розділ норм радіаційної безпеки, а сучасні розробки програми моніторингу радону включають компоненти повітря житлових приміщень, де проводиться оцінка і профілактика для зниження існуючого рівня опромінення, повітря ґрунту у місцях забудови для вибору протирадонових заходів і для вибору підходів і рішень будівельних технологій. Відповідний наказ МОЗ України 23-го року говорить про затвердження порядку проведення моніторингу радону в Україні та нотифікації про радіаційні ризики, і також приводить методики проведення моніторингу радону.